Малята, доброго ранку! До нас сьогодні в гості завітав. Але давайте спочатку згадаємо загадку. Халат білий він надів, градусник поставив, вітаміни пить велів і рецепт оставив. Хто це, малята? Так, це лікар. Малята, а кого лікує лікар? Так, маленьких діток, птахів та звірів. Молодці, малята. А ви бачили, лікар завжди з собою носить сумочку, аптечку. Давайте ми разом з вами розглянемо, що в цій сумочці є. Так, тут градусник, лейкопластир, трубочка, щоб слухати, шприц. Для цього, для чого? Так, щоб робити уколи. Молодці, малята. А давайте ми зараз з вами зіграємо в гру. До мене прийшла Марічка, і вона каже, що вона захворіла. Вона кашляє, <laughs> чихає, з носика тече, і температура в неї. Малята, що для цього нам потрібно? Давайте пошукаємо. Давайте спочатку послухаємо нашу Марічку. Так. Ось, послухали. І давайте Марічки ми зараз з вами дамо вітамінчики, щоб вона не хворіла. Ось Марічка випила вітаміни, і все в неї добре. Малята, ви молодці. До побачення, до нових зустрічей!